Легенда про жайворонка. На п'ятий день, як створив Господь пташок та риб, увечері зібралися вони довкола нього. І сказав Господь: «Пташки мої, зібрав я вас і хочу кожній дати подарунок. Вибирайте, хто силу, хто гарне пір'я, а хто співучий голос». Соколи, яструби, круки попросили: «Сили, Господи!» І Господь клав руки на їх крила, і вони ставали дужими. Підходили дрозди, солов'ї, чижі, голуби, горлиці і просили: «Голосу, Господи!» І торкався Господь своєю рукою їхнього горла, і вони одразу починали співати. А далі прийшли щигли, півні, качки, індики, пави і просили: «Дай нам гарне пір'ячко, Боже!» У той час почалася бійка між совою і зозулею. Одна хотіла бути кращою від другої, і Господь покарав їх. Ти, зозуле, не будеш мати свого гнізда, а ти, сово, будеш ховатися, щоб ніхто тебе не бачив. Аж ось уже всі розлетілися, коли до Господа ще підійшла маленька пташина. І мені голос дай, Боже. А ти чому раніше не прийшла? Запитав Господь. Тут така суперечка зчинилася, то я вирішила зачекати. Господь поглянув на неї і усміхнувся. За те, що ти така скромна, матимеш не тільки голос, зроблю тебе наймилішою пташечкою для людей. Будеш кликати весну, кожний тебе благословлятиме. І став жайворонок наймилішою пташиною. Тільки но він над ріллею заспіває, то селянин усміхнеться і гляне вгору. Співай, співай, пташино Божа!
Жайворонку, пташко рання, і коли ти спиш, от світання й до смеркання в небі гомониш. Вплелися в слова дзвіночки, в пісеньку красу. П'ю я зранку з колосочка сріберну росу, перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю. В рідному краю перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю. В рідному краю. Стережу гніздечка в житті, там пташки малі, всі пісні мої нові, чи радість у землі. Де ти взяв слова дзвіночки, пісеньку красу? П'ю я зранку з колосочка сріберну росу, перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю. В рідному краю перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю. В рідному краю. Жайворонку, пташко рання, і коли ти спиш, от світання й до смеркання в небі гомониш. Вплелися в слова дзвіночки, в пісеньку красу. П'ю я зранку з колосочка сріберну росу, перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю. В рідному краю перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю. В рідному краю.
Жайворонок в небі в'ється, ясне сонечко сміється, і легка, немов пір'їнка, десь розтанула хмаринка.